Всім привіт! Хочу показати, як я роблю чебрецевий чай. На полі нарізаю в ящички отакий чебрець. Там його не перебираю, бо на це немає часу. Промиваю, потім його відбираю, перебираю, де там є сухі гілочки. От такі вони можуть бути сухі гілочки. Тут можуть на рослинці бути кожні сухі гілочки. От вони. От бачите, суха гілочка. Ці всі гілочки я відбираю. Потім його отакий він складаю в пучечки. Зразу ріжу його сікатором або ножом на такі десь по пів сантиметра на сантиметр. Такі повністю йдуть. Потім його кладу десь в якесь темне, сухе місце, щоб гарно провітрювалося. І там вони висихають. Висихають чебрець до сухого стану. От він цей стан сухий. Бачите, який він. Тут є в баночках і такі, це саме краще. Це повністю листочки без гілочок. В гілочках теж є лікувальні властивості. Потім після цього всього я їх фасую в такі баночки з етикетками. Своїм номер телефона можете зателефонувати, замовити. Є на OLX він. Тут є 30 чашок, його берете отаким невеличким жмутиком. Невеличким жмутиком на чашку. Якщо його брати більше, він іде дуже такий насичений і може бути навіть аж гіркуватий. Після цього берете, коли запарили, десь 10-15 хвилин він постояв, можете в запарничку, якщо хочете зразу пити, можете зразу пити, але все одно треба дати напаритися не менше 5 хвилин. Після цього додаєте чашку меду і п'єте, оздоровлюєтесь. Всі захворювання, які йдуть, скажімо, ваших дихальних систем, він оздоровлює. Це всім гарного дня, лікуйтесь, підписуйтесь і до зустрічі.